Всім привіт, друзі! Ви на каналі Богач. Тут я розповідаю про заробіток в інтернеті. Але перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу дати вам 5 секунд, щоб підписатись на канал та натиснути лайк. Всім, хто це зробив, я даю 5. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал. Там ви зможете заробляти на різних проектах та брати участь в розіграшах. Тому посилання я залишу всі під відео, переходіть. А ми починаємо наше відео. Сьогодні в нас на розгляді буде український сайт для заробітку. Тому давайте пройдемо реєстрацію і почнемо заробляти. Ось я і пройшов реєстрацію і мене вже перекинуло на цей сайт. Тут ми можемо побачити статистику нашого аккаунту. У мене поки що все по нулям. Тут нам потрібно буде збирати токени і потім їх обмінювати на гроші. Тому давайте почнемо тут заробляти. Для цього, щоб дивитися реклами, нам потрібно нажати ось сюди. Тут ми можемо побачити досить багато реклам, тому це дуже добре. І реклама одна, яка буде йти 25 секунд, принесе нам 25 токенів. Реклама, яка буде йти 20 секунд, принесе 20 токенів. Ну і так з кожним разом менше і менше. Тому давайте ще перейдемо на короткі посилання тут є. Щоб заробляти на коротких посиланнях, вам потрібно мати енергію. А енергію ви будете заробляти за виконані завдання. Тому, якщо будете мати багато енергії, витрачайте її сюди. Тут, до речі, непогано платять, так. 100 токенів. Також тут є лотереї. Щоб купити один квиток, вам потрібно буде витратити 500 токенів на нього. І, можливо, ви щось таке виграєте. Також тут є завдання. Вже не перегляд реклами, а ось тут пише, от, наприклад, перше завдання — це підписатись на YouTube канал їхній, я так зрозумів. І тут ще пише, що тут зробити, там лайкнути відео, коментувати. І за це все вам дадуть 1500 токенів і 10 енергії. Також 10 опита, тобто для вашого уровню. Ну і таких завдань тут є 3. Небагато, але якщо всі виконати, то можна так непогано піднятися. Також тут є реферальна система. За кожного вашого реферала ви будете отримувати 10% з його заробітку. Ось ця червона — це ваша ссылка, ви її копіюєте та розповсюджуєте її своїм друзям.
Давайте перейдемо в вкладку "Лідери". Подивимось, що тут цікавого. Тут пише, хто скільки заробив, в кого який уровень. Ось таке. Мене одне цікавить на цьому сайті, чому тут все по-англійській. На англійській мові, тобто. Не знаю, чи її тут можливо змінити. Напевно, що ні. Оскільки це український сайт, а пише все на англійській. Цікаво це. Ну, тому, якщо у вас ще виникнуть запитання, то звертайтесь обов'язково в коментарі. А я буду вже це відео завершувати, тому дякую всім за перегляд, до зустрічі.